Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас буде шок контент. Все ж таки я вирішив взяти і передискувати свою гречку. Не буду, друзі, збирати врожай. Взяв так подумав. Ну, врожаю, бачите, дуже такого тут не буде. Гречка, бачите, яка. Ну, зерна, в принципі, тут ніякого немає. А брати, заганяти сюди комбайн, у нас беруть по 60-70 гривень за сотку, ну, щоб зібрати врожай. І, ну, дуже багато піде по затратах, врожаю такого не буде. І вирішив, друзі, загнати трактор, диски, передискувати і все. Не буду збирати врожай. Ще і комбайн зараз наняти, всі комбайни зараз працюють, хтось там в себе збирає сою, хтось ну, не хоче їхати, бо там ремонтує комбайн, в когось ще якісь там проблеми і немає, друзі, де взяти комбайна. І погода, бачите, сиро, дощі. І вирішив все ж таки взяти, певно, ці поля передискувати. Ось бачите, ну, ніби є гречка, ну зерно таке, ну як вам сказати, ну пусте, друзі. Немає, ну, нормального зерна. Зерно м'яке, ваги в цьому зерні немає, натури. І навіть дуже не знаю, що з тої чи гречки щось буде, якщо б її взяти зібрати. І навіть би зібрав, ну, в мене нема багато, у мене десь так до пів гектара. Зберу, друзі, ну не знаю, скільки там, може 100-200 кілограм, ну і скажіть, що я з тою гречкою буду робити. Зараз десь вести, там, ну, здавати її дуже тут, ну, немає що вести, там, цих 100-200 кілограм. І ціни зараз дуже немає, кажуть, що дуже ціна впала на гречку, і здати треба там записуватись, вставати в чергу. Коротше, купа проблем. Беремо зараз все передискуємо і нафіг мені та гречка. Зараз буде більше затрат на ту гречку, а з того нічого, прибутку ніякого не буде. Ось, друзі, мій трактор МТЗ, взяв дискову борону БОМЕТ. Зараз візьму, все передискую. Бачите, як виходить, це перший прохід. Ну, я тільки от почав, думаю, стану, зніму для вас відео. Ось пройшовся тільки раз, бачите. Ну, виходить досить непогано. Бере дискова досить добре передисковує. Я візьму, друзі, два рази, може, пройдуся. Два рази, добре переб'ю землю. Пізніше візьму плуг, всю землю на зиму переору і там вже весною будемо дивитися, що сіяти. Ну, скоріше всього буде кукурудза, гречки більше сіяти не буду. З тої гречки, ну, повна фігня виходить.
Дискую, мужики, на восьмій передачі. Даю трохи швидкість. Трактор досить важко йде, бо земля мокра і бачите, яка маса. Вже дискову борону бере, забиває. Що, зараз передискуємо все. Це, мужики, повний пиздець. Дивіться. Йо-моє. Бере дуже сильно забиває дискову борону. Зробив ось буквально, ну скільки, три проходи. Ось дивіться, як набиває цю маса, бачите, густо дуже. Треба час від часу вставати, відчищати. Бачите, намотує так, що. Дивіться, як набиває. Майже дискова борона, бачите, тут так набило, що навіть вже секція не хоче прокручуватися. Дивлюся, вже так поверха бере горне. Тому треба зараз брати відчищати. Ой, блін, дивіться, скільки тут набиває. Це жесть. Ось якось так беремо, працюємо сьогодні. Все, друзі, завершив дискувати. Ось бачите, як вийшло. Ну, скажу, результат хороший, мені подобається, бачите, як перебив, передискував, перерізав, друзі, цю землю. Ну, скажу так, дискується досить важко, земля мокра, трактор місцями пробуксовує. Бачите, як важко, друзі, важко. Плюс ця ж маса від гречки набиває, ну і потрібно, розумієте, це все потягнути. Трактору досить важко. Ось якось так. І зараз навіть орати, навіть не знаю, чи вийде, бо бачите, я цю землю взяв, ну, перерізав, верхній шар, ну, такий пухкий. І навіть зараз заїхати трактором, буде набивати на колеса, думаю, також трактор буде пробуксовувати. І оратися також буде досить важко. Хіба чекати 2, може навіть 3 тижні, хай ця земля всядеться. Може навіть взагалі почекати до перших морозів, на і верхній шар землі візьме перемерзне і аж тоді брати вже, певно, орати цю землю. Або може буде суха погода, бо не знаю. У нас, друзі, правда, дощі дуже сильно перепадають. Сирість, тумани. Сира погода, бачите, земля не має часу висохнути і ось так. Хіба до морозів почекати. Візьме земля примерзне і тоді будемо пробувати орати. Ось якось так. А ця гречка, що я, друзі, передискував, ну, буде замість органічних добрив, це все візьме перегниє.
І буде нормально, думаю. А брати, збирати. Ну, зібрав би тут 100-200 кг цього, ну, зерна, цієї гречки. Затрати на це підуть, а ну, доходу такого дуже і не буде. Ну, та які там дохід, там піду, можна сказати, в мінус. Дуже і на цьому взагалі нічого не зароблю. Тому краще взяти, передискувати і не тратити на це час. Ось так. Ось таке, друзі, відео. Ще може там по дисковій бороні, бо дуже часто мене питають, ну, чи хороша ця дискова борона. Ну ось, друзі, маєте приклад. Ось так вона передискує ось ці поля, бачите. Тому ось. У мене на 2,7 метра, ну, спокійно трактор бере, справляється з цією дисковою бороною, тягне без проблем. Хоча от як сьогодні, то досить важко. Ну все одно бере, справляється без проблем. Ось так. Тому, друзі, в кого не вистачає грошей на дискову борону там АГД, від Велес Агро або ще які там є, можете спокійно собі брати, купляти. Все одно, бачите, роботу вона виконує. Ось таке, друзі, відео. Тому на цьому буду, напевно, що завершувати. Зараз треба їхати ще працювати, у мене ще є деякі поля, потрібно також взяти, передискувати їх. Тому що, всім до зустрічі!